Усім привіт! Мене звуть Олександра і ви на моєму каналі Місто Таро. Сьогодні ми подивимось розклад для козерогів на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року, але спершу хочу попросити вас підписатись на мій канал, не забудьте натиснути на дзвіночок і, звісно, поставити мені серденько, але аби більше людей бачило цей канал і він просувався, я могла допомагати більшій кількості людей. Отже, зараз ми будемо дивитись з вами настрій місяця листопад для козерогів. Далі ми подивимось роботу, гроші, кохання, стосунки, здоров'я, дім і, звісно, що таро підказку на місяць листопад для козерогів. Отже, настрій місяця листопад дві тисячі двадцять п'ятого року для козерогів. Так, а це в нас рицар жезлів. Далі ми подивимось гроші, робота. Це король жезлів, цікаво. Далі в нас стосунки, кохання. Це шестірочка пентаклів. І дім та здоров'я. Це у вас шестірочка мечів. Так, отже, настрій місяця у вас рицар жезлів, а це саме говорить про те, що усе буде в балансі, усе буде в тому ем, темпі рухатись, як ви собі запланували. Комфортно, в балансі, з розумінням, як це має бути по відчуттях. Але рицар, рицар жезлів, він знає, як він хоче, він вже усе прорахував, він знає, як рухатись від е, точки А у точку Б, він знає, що йому потрібно, як потрібно вирішувати свої питання, і він рухається у цьому ритмі. Місяць листопад, не дивлячись на ретро Меркурій, він буде допомагати вам розуміти, відчувати, як потрібно вирішувати свої справи, як потрібно рухатись далі, які кроки потрібно робити, що потрібно переробити, доробити, проаналізувати, переосмислити, поставити на паузу, що і як потрібно зробити. Це, це саме про місяць листопад. Стосовно роботи і грошей у вас випадає король жезлів, а це людина, яка максимально прораховує, що їй потрібно з точки зору мудрості. Якщо ми побачимо, то в нього, по-перше, це саламандра біля ніг, і в нього е, позаду аналогічна саламандри та леви. Це говорить саме про те, що він буде користуватись не тільки своєю силою, не тільки своїм положенням, але ще й своєю мудрістю. Король жезлів – це саме про мудрість, про мудре вирішення питань. Це мудре вирішення питань, що потрібно поставити зараз на паузу, бо воно рухається не так, як мені потрібно. Воно, наприклад, більше потребує з мене вкладень, а мені потрібно е, переробити це для того, щоб був більше прибуток. Що потрібно, можливо, переробити умовно в соцмережах, як потрібно себе подати з позиції того, що я експерт, що я хочу від цього отримувати. Він думає, як він це зробить і що він від цього отримає. Куди потрібно вкладати свої сили і час. Він не витрачається даремно, він знає, що і куди потрібно вкласти, аби отримати певний результат. Це саме про те, що він знає собі ціну. Він розуміє, що ось тут ось така моя відповідальність, ось це мені потрібно зробити, ось тут я делегую. Але я керуюсь тим, що як мої дії вплинуть на те, що я буду йти до свого результату. Якщо я хочу, щоб ось цей проєкт запустився, або я а, перейшла на нову роботу, або змінила професію, або піднялась по кар'єрним сходам, що мені для цього потрібно? Потрібно пройти якісь курси, додатково вивчити якусь літературу, можливо, отримати якийсь досвід, можливо, якісь проєкти поставити на паузу, вони займають багато часу, а я хочу більше часу приділяти саме цій сфері. Він не отримує даремних знань, він отримує тільки ті, які йому потрібні, ті, які потрібні у його сфері, а не десь в іншому місці. Він розуміє, що тут і зараз він вирішує своє життя, він знає, що і як йому потрібно, і рухається з цієї позиції. Він знає, що потрібно зробити, аби збільшити свій дохід, куди вкладати свої сили, час, зусилля і гроші, аби примножити. Це саме місяць листопад про це. З позиції того, що це буде ретро Меркурій, то це саме про те, що переосмислити, проаналізувати, подивитись, куди потрібно вкладати гроші, а де потрібно перестати витрачати свій час, кошти і ресурси, а, бо це даремна витрата. Далі ми дивимось з вами стосунки і кохання. Це шестірочка пентаклів, і це про певне я тобі, ти мені. Скільки ти мені, стільки я тобі. Але звісно, що я теж віддаю. І я віддаю, я хочу отримувати. Я розумію, що потрібно ділитись, і я вдячна за те, що я отримую, що потрібно зробити для того, щоб отримати. Я даю, але я ніколи не прошу назад, бо я знаю на підсвідомості, що я все одно отримую те, на що я заслуговую. Поряд зі мною люди, які мене підтримують, які розуміють, яким зі мною комфортно і з якими мені комфортно. Я біля себе тримаю тих, хто мені потрібен, хто мені комфортний, хто є моєю людиною, хто розділяє мої цінності. Про партнерство, про саме романтичні стосунки, то тут знову ж таки баланс. Ми обидва вкладаємо в наші стосунки. Я віддзеркалення тебе. Ти хочеш так, я хочу так. Сіли, поговорили, і що з цього вийшло. Це саме про період, коли Вкладаємо, забираємо, вкладаємо, отримуємо. Що і як проходить. Тобто це про стосунки на довірі, на підтримці, на балансі. Якщо говорити про пошук партнера, знову ж таки, не забувайте, що це про вкладення себе. Це не про пошук, де ти, моя друга половина, це про те, що я вкладаю себе і я транслюю те, яку я хочу бачити поряд із собою людину. Це про те, що я вкладаю, аби сяяти і привертати увагу тої людини, яка мені потрібна, яка мені імпонує, яка мені потрібна в моєму житті. І стосовно здоров'я та дому, це шестірочка мечів, а це говорить про те, що це може бути а, певний переїзд, підготовка до переїзду, можливо, якийсь ремонт, а, переосмислення вашого приміщення, де ви живете, можливо, зміна квартири, а, міста, країни. А, це про те, що ви м, не боїтесь рухатись далі, не боїтесь змін, готові до цих змін, бо ці зміни можуть приходити у ваше життя, і ви маєте бути до них максимально відкритими. Це про те, що я йду до іншого берега, бо я бачу, що там те, що я хочу, там те, що мені потрібно, і тому я рухаюсь вперед. Я не боюсь якихось певних складнощів, бо я знаю, що потім буде краще. Стосовно здоров'я, знову ж таки, це певна перевірка, це певна м, розуміння свого здоров'я, це про те, що, що мені потрібно переосмислити, як мені переробити мій день, як мені потрібно знайти цей баланс між роботою, власним життям а, і часом на себе для того, щоб рухатись далі, переходити на новий рівень. Це про ось цей баланс, розуміння, що і як я хочу, і я готовий, я до цього відкритий. Зараз ми подивимося таро підказку на місяць листопад для козерогів, але спершу хочу нагадати, що на моєму каналі ще весь місяць листопад діє розклад на місячне затемнення і аж до березня включно діє розклад на сонячне затемнення. Тому якщо ви ще не дивились, обов'язково подивіться. І звісно, що вже з'явилось одне відео у новому форматі, тому якщо воно вам імпонує, відгукується, відкривайте, дивіться, буде більше з'являтися подібних відео та інших форматів. А зараз ми дивимося для козерогів таро підказку на місяць листопад. Як почувати себе рухатись далі?
А у вас випадає дев'яточка кубків, і це саме, зрозуміло, це саме про те, що ви е, маєте певні ресурси, ви маєте те, ви бачите те, як ви м, бачите своє життя, але й ви володієте дуже багато чим у вас є. І це ми говоримо не тільки про статки, це ми не говоримо тільки про розуміння того, що у мене є, чим я володію, чим я насолоджуюсь. Це про насолоду життя, це про розуміння, це про натхнення, бо з іншої сторони у нас випадає, да, дівчина з ще одним таким а, кухлем, як більше це муза, яка буде вас підтримувати, вести. Це як такий а, голос усередині себе, коли ви будете дійсно відчувати, а, себе чути, як ви хочете це бачити, як ви хочете бачити своє життя, чим ви задоволені, ви будете максимально на цих вібраціях вдячності. Ось саме місяць листопад – це про вдячність, про розуміння того, що я максимально вдячний тому, що в мене є, і я хочу тому рухатись далі. Бо я знаю, що те, що в мене є, я можу розширити, я можу перевести на інший рівень, я можу отримувати від життя більше, я можу насолоджуватись, я можу радіти життю, і я максимально готовий відкритий до цього. Дев'яточка, <clears throat> дев'яточка кубків – це про а, розуміння і насолоду від життя. Це про розуміння того, що у вас є, чим ви володієте, і що ви дійсно вдячні своєму життю. І це про вдячність, про отримання задоволення, про рух вперед і про ось цю музу, яка, про ось цей внутрішній голос, який буде всередині вас підказувати вам, куди потрібно рухатись, які потрібно робити дії. Головне не заглушати його, головне прислухатись до себе і розуміти, що саме хочете ви, а як подобається саме вам. І це буде вам допомагати у цьому місяці рухатись далі. На сьогодні це усе. Я дуже дякую, що ви тут були зі мною. Не забувайте поставити мені серденько. І, звісно, що ми зустрінемось з вами у нових відео. Обіймаю!